Що мав зробити Волдеморт, щоб перемогти Гаррі Поттера? Не бути ідіотом. Перечитавши всього Гаррі Поттера, зловила себе на думці, що Волдеморт просто жалюгідний злодій, який тільки що й робив, це тупив. Почнемо спочатку, він на топі, всі його бояться. І він чує пророцтво, а як ви пам'ятаєте, багато чаклунів самі скептично ставляться до пророцтв. Тож тоді чому Волдеморт не проігнорував його? Типу, як найсильнішому темному чаклуну всіх часів може загрожувати немовля? І як саме він вирішив, що це Гаррі Поттер, а не Невіл Лонгботом? Це все приклад самоздійснюваного пророцтва. Також я розумію самолюбство Тома, але наскільки логічним є зробити горокраксами речі, які пов'язані з твоїми предками та з усіма засновниками Гоґвортсу. Тобто хтось буквально знайшов один горокракс та знищив його, і може просто здогадатися, якими горокраксами є наступні речі. І найгеніальніше — це ховати їх в місцях, де жили твої пращури або де ти сам вчився. Ну точно ніхто ніколи не здогадається. Чому він робив все сам? У тебе була Белатриса, яка буквально одержима тобою. Просто дай їй вбити Гаррі замість тебе. До речі, Белатриса – це чистий приклад токсичної відданості. І, до речі, чому саме чаклунська дуель? Можна ж просто найняти кіллера. Пам'ятаєте, як в шостій книзі Драко намагався вбити Дамблдора? Він хотів підсунути йому прокляте намисто, потім хотів його отруїти. Чому не можна було зробити так з Гаррі за всі сім років? І нарешті, коли ти вже зустрівся з Гаррі, припини виголошувати монологи. Знайшов Гаррі одразу Авада Кедавра, без пояснень, без демонстрації сили, без драми. Просто зроби свою роботу і йди додому. Але це все тільки вершина айсберга. Більше таких пройобів Волдеморта я проаналізувала в окремому відео на YouTube. Знайти його можна на каналі Щоденник Лізи.